Дивилися інтерв'ю Януковича, яке він, я надію, що вже останнє його інтерв'ю, яке було і то не українським каналом, а російським, сто дванадцятий російський канал. І дуже, знаєте, колись прочитав я такі слова, що з бандита ніколи не було героя. І от вчора вони якраз і підтвердилися ті слова, що з бандита не було героя. Він в своєму інтерв'ю, я так коротенько торкнувся деяких аспектів, він сказав, що його машину обстрілювали, але він не боїться того. Ні, він є найбільший боягуз України. Бо коли був в Івано-Франківську і в нього вкинули яйцем, він зімлів. Розумієте? Звідси висновок, що бандити героями не будуть. Ото я хотів сказати. І митна служба Донецька не випустила його за кордон. Заборонили йому вийти. Пане Ігор! Ігор!
Дорогі наші українці, тяжко говорити, скільки невинних душ загинуло. Але як не можу збагнути і весь народ. Як би ми, як ми могли допустити таких бандитів до влади? В голові не вкладається. Але над ними є Бог. Вони відповідять за все. І наш народ український, який не боявся ні куль, ні бомб, ні автоматів, відстояв свою незалежність. Давно вже назрівало це, але народ все терпів. Це самий спокійний, терпивий народ в світі. Але скільки то треба було бандитам достати той народ, щоб народ піднявся. І він відстояв свою честь і правду, він відстояв Україну. Слава героям!
Героям слава!
Слава героям!
Героям слава!
Слава героям!
Героям слава!
Хай земля їм буде пухом, вічна їм пам'ять. Ми з ними.
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Ворогам! Героям!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам! Смерть ворогам!
Вони ще під закон попадуть. Їм так легко це все не зійде.
Ну, вчора дали розпорядження, новий, нова люд...
Дякую.
то не, то не міністра, а новий виконуючий обов'язки зараз. Бо вибрали, вони після вчорашнього прийняття зразу набуло силу закону, те рішення, яке було прийняте. І з силових структур той, хто виконує обов'язки міністра Служби безпеки України, дав доручення всім відомствам, щоб притягнули до відповідальності кримінальної всіх тих, хто був, всіх тих, хто був причетний до розстрілу. І крім того, тих, які виступали за сепаратизм. Сепаратизм – це є відокремлення певних територій від цілісності держави. То є сепаратисти. І ще Янукович вчора назвав, що ми є націоналісти, бандити, фашисти, бандерівці. Так, так, ми є, ми є бандерівці. Так.
Ми тим гордимося. Ми є націоналісти, ми тим гордимося. Бо націоналіст – то людина, яка любить свою культуру, свою мову, свої традиції, свою релігію. Але одночасно вона поважає інші народи, інші культури, інші традиції, інші звичаї. То є націоналісти. На націоналізмі тримається суть держави. Таке поняття, як інтернаціоналізм, воно не існує, не існує в своїй природі, бо інтернаціоналіст то є ніхто, безбатченко, який росте і який не має нічого святого тут в серці, розумієте? От. Так що е, націоналіст відрізняється від е, великоруського шовінізму тим, що одні признають тільки своє і відкидають все чуже, а націоналісти признають своє, е, люблять, ой, перепрошую, люблять своє і признають чуже.
Люблять своє і признають
Ото є дві такі різниці. Но ми не фашисти, ми ніколи ними не були. Фашисти в ті дні стояли з протилежного боку, які снайпер, снайперськими е, гвинтівками вбивали молодих хлопців в серце, в шию, в голову, в груди. Всі були вбиті одним, е, як кажуть, одним на один сценарій. І, і,
Дуже жаль за російську православну церкву, вона показала своє.
так, і дуже нам було шкода за російську православну церкву, яка підтримала в такий складний час е, тих е, владу.
владу. Владу, як завжди владу.
Владу. І, е, ну, не, неприємно було не вся, окремі, окремі лідери цієї церкви, а більшість представників була з народом, давали свої приміщення і так далі. Не можна такого говорити, що вся. Ні, окремі. Окремі, то стосується перше настоятеля Києво-Печерської лаври, який відкрито заявив, що Янукович то є Ісус Христос, і я йому готовий цілувати руки. Розумієте, священники з цієї парафії, з, ну, священники Російської православної церкви дали таку оцінку. Кажуть, пане настоятель, ви б краще його поцілували не в руку, назвали слово своїми іменами.
А в те місце, звідки ноги починають.
Розумієте? І це було
Ну і не слід забувати, що тітушки таки існують, і що вони ніде не пропали, і вони і в Києві, і озброєні, і на сході України, вони навіть на Львівщині вже були.
так, і тітушки, які зараз, вони є во Львові, вони є на Львівщині, вони є на Тернопільщині, вони є на Івано-Франківщині, які зараз роблять безчинства.
Вони втираються в довіру до самооборони, і там, які стояли в Маріїнському парку, тепер в самообороні вони їх шукають.
Так.
От сьогодні рано передали на Експресо канал.
Так, є фотографії.
Є фотографії, які стоять на барикадах, а три дні тому були в Маріїнському парку, поки їх не розігнали.
Знаєте, людині притаманно змінювати свої погляди.
Та, та, змії підколодні.
От той, той хлопець, в честь якого назвали тітушки, він стояв на барикадах, він стояв в перших рядах на барикадах, і він сказав, що я дуже каюся, що я не розібрався в тій ситуації, яка сталася.
Білої церкви.
І говорив, вже моє ім'я пішло як негативний такий елемент, негативна, нове слово, зараз багато нових слів.
Змиває своє
Появилося тітушки, тігіпівці. Ну, тігіпко то є е, боягуз.
вигу.
Так.
Розумієте? Так що маріонетка, яка вчора, до речі, сказала та маріонетка, що я піду з
Хряк!
Ряд.
партії регіонів останній.
Так, так.
Так що тут.
Надю, будь ласка. Зараз.
Я, я зовсім нова людина тут. Я зовсім мало часу живу на Майорці. І я пригадую ті дні, на превеликий жаль, коли вибирали президента, коли вибирали членів Верховної Ради. Це були страшні дні. Я із Західного регіону. Тоді представники партії регіонів відчули дуже сильно землю під ногами. Вони не сподівалися, що вона так швидко гойднеться їх під ногами. Але ви, ви бачили, як вони йшли до населення, які не були обізнані зі своїми пакунками продовольчими. Вони купували голоси відкрито. І їм було байдуже на те, що дивилися і осуджували їх інші. Вони говорили, що ми УПА. Я не хочу повторюватися, але це слово настільки було ганебне в ті дні, що повторювати його вони хотіли багато-багато разів, бо думали, що це великий козир в перемозі. На превеликий жаль, сьогодні ми, маленька частина великого українського народу, не могли бути поруч з ними, пліч о пліч, не могли відгукнутися на їхній заклик, прийти і допомогти їм на той майдан. Але ми не є байдужими. Ми допомагаємо їм фінансовою допомогою, молитвою, пам'яттю. Ми робимо те все те, що є в наших силах. Чому ми сьогодні тут? Тому що ми є частина того народу, які не змирилися з тим режимом, який прийшов до влади. Тому що ми сказали, ми піднімемо своїх дітей, у них буде майбутнє. Ми живемо тут, вдалечині від своїх рідних, батьків, дітей. Але ми повернемося туди. Повернемося і низько вклонемося їм за те, що вони зробили для нас і для себе. Ви знаєте, я, на превеликий жаль, мала можливість зустрітися з людиною і чути, і чути її промову, яка вважалася президентом, радником нашого президента, Ганною Герман. Вона сказала: заробітчани, не стане такий час, коли ми вам низько вклонемося і подякуємо за ту малесеньку частку, яку ви вносите в розвиток економічний нашої держави. Нам це потрібно. Ми хотіли би цю частку вносити на нашій землі.
Нам не потрібно було їхати сюди, якби нам дали можливість свій інтелект, своє бажання, своє вміння реалізувати на землі наших предків. Дуже сумно було слухати, коли, ну, я називаю його клоуном, Жириновський сказав, влада повинна бути сильною. Ні, ми переконані, влада не повинна бути сильною, тому що проти сили, сили йде проти сила. Влада повинна бути розумною, поміркованою, а сила її заключається в народі, якому вона служить. Оце є сила, ми разом з вами. Що я можу сказати? Звичайно, трагічний день сьогодні. Але хвала і честь тим людям, які згуртували вже давно прокинувшися народ України в одне ціле, які зуміли знайти слова, щоби створити цей майдан і не здатися, коли вже, здається, ось терпіння уже на межі. Хвала і честь тим людям, які сказали, краще смерть, але не стану перед, на коліна перед цим катом. Хвала і честь тим людям, які не побачать майбутній світанок. Нема що сказати більше, тому що дуже важко вимовити ті слова, які є всередині. Героям слава! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Шановне товариство, я хотіла сказати дуже багато, але всі слова сказані. Дуже багато сказано. Я тільки зверну свою увагу, що ось цей, ось ця моральна потвора хотіла поставити народ України на коліна. Але він, він погано вчився в школі. Він не ходив до школи, він, напевно, ходив поза школу. Тому, тому що він не знає історії України. Український народ ніколи не стояв на колінах. Український народ стоїть, стає на коліна тільки перед Богом. Я єсть народ, якого правди сила ніким здоланною ще не була. Яка біда, яка чума мене косила, та сила знову ожила. Щоб жити, права я в нікого не питаюсь. Щоб жити, я кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Московіє, о, як мене ти пожирала, як вішала моїх дочок синів, і як залізо, хліб і вугіль крала. О, як твій дух осатанів! Ти думала, тобою заїдаюсь, та подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу, жінці, ідіть дітей з неволі визволять. Кому не гить, тремти, я розвертаюсь, тобі кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу, я єсть народ, якого правди сила ніким здоланною ще не була. Яка біда, яка чума мене косила, та сила знову ожила. Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці запалили.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!